Добрий ранок у доброму здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо десять – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове, Гостьове кафе.
На годинниках десята нуль вісім відкриваємо гостьове кафе на Радіо десять. Друзі, дякую, що ви з нами. Сьогодні в гостях у нас представники медіатеатру, Чернівецького аматорського театру, можна сказати, але я би не робив таких ем, розділів, знаєш, аматори, не аматори, тому що всі люди, які пробують себе на сцені, от, що аматори, вони не визначаються тим, що у них є освіта чи немає освіти в, в театральному мистецтві, а власне, віриш ти чи не віриш акторам, які е, грають на сцені. Цієї суботи, вже тринадцятого липня, о шістнадцятій нуль нуль в Палаці Академічному відбудеться вже друга вистава. Це буде прем'єра, вистава комедія, точніше фарс «Лікар за викликом». І в гостях у мене сьогодні е, директор та художній керівник театру Павліна Шатц та виконавці головних ролей Аліса Терновецька та Валерій Скрипкар. Вам доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прекрасний у вас настрій, ви мене ним заряджаєте, кльово, бо я з самого, з самого ранку тут один сиджу, мені іноді здається, що вірний.
Більше того скажу, ми після того навіть були, у нас був е, гастрольний, е, гастролі у нас були, тому що е, настільки... Е, да.
Я перепрошую, Поліночка, можеш взяти той мікрофон? Ви будете ділитися, бо я чую, що він просто погано дуже чутно і...
Давай.
О, о, є, да, да, все добре.
Раз, раз, о, чути прекрасно, <laughs> я себе чую дуже добре. Я можу сказати, що не просто справда, оправдалися наші сподівання, вони найкращі, найкращим чином все вийшло, тому що ми зіграли одну виставу, ми зіграли потім до місяця ще раз її. І нас, на, після того, як ми виступили другий раз, нас запросили на гастролі.
Круто, куди?
Так, це було, звичайно, по Чернівецькій області, але так, так.
Нічого страшного, в Чернівецькій області також потребують театрального мистецтва.
Топорівці – це перші, які нас хотіли бачити в себе, тому от ми в січні, двадцятого січня, ми грали в них виставу, це був ем, повний зал, це було неймовірно, люди нас зустріли так прекрасно, так тепло, нагородили яблуками <laughs> в кінці, але якщо що, нам розраховувалися не тільки яблуками, <laughs> все нормально.
Клас, клас. Ну от як ти вважаєш, е, от побувавши в Топорівцях, чи не виникало бажання от зробити такий тур по Чернівецькій області? Тому що, направду, е, багато О Т Г, багато сіл давним-давно вже не бачили нічого цікавого в себе в місцях проживання. Тобто є клуби, вони зазвичай захаращені, там закинуті, або там проводяться один раз на тиждень якісь зібрання е, сільської громади. Чи не планували ви отак от по Чернівецькій області зробити такий мікротур?
Признаємо, що такі думки були, і вони ще є, вони нас не покидають, є такі амбіції. І це просто питання часу, тому що дійсно у багатьох О Т Г ці будинки культури, вони дуже захаращені і не завжди можна прийти і одразу виступити. Навіть у цих Топорівцях не була така ситуація, що У них було там все дуже захаращено, змінився директор, і після того, як вони там все привели до ладу, вже зробили ніби такий гарний, дуже затишний будинок культури, і тоді вже вони нас могли прийняти.
Тобто було місце, куди ви можете приїхати виступати.
Так, так. Ніби невеличкий, невеличкий будинок культури, але настільки все компактно, все затишно, все так, знаєте, по-домашньому, <laughs> як, як то кажуть.
Угу, угу, угу. Їхати не хочеться звідси, я понял.
Так, і їхати дійсно не хотілося, тому що ми ще там чекали годину наші автобуси і робили їм танці, робили їм додаткове шоу.
Клас, клас. Невимушена атмосфера завжди, не, ну, завжди розташовує до себе людей, і я думаю, що вони вас запам'ятали і будуть ще дуже раді бачити вас із цією виставою в Топорівцях.
Вони нас запам'ятали, вони нас будуть на цій виставі, деякі з них навіть будуть на цій виставі, тому що так, ми дуже гарно поспілкувалися, як виявилося, що, ем, знаєте, от Чернівці, як кажуть, це маленьке село, і всі тут одне одного знають.
Це маленький Париж, я не знаю.
Так?
Це, це...
<laughs> Я теж не згідна з тим, що це маленьке село, тому що Чернівці настільки прекрасне місто, якщо тебе тут не знають, то про тебе тут по-любому чули. <laughs> От.
Однозначно, тут чутки ходять.
Так, і як вияснилося, що ми там не чужі всі.
І... І, і, і виявляється іноді, що ті люди, які тебе ніколи не бачили, знають про тебе більше, ніж <laughs> ті, які з тобою живуть в одній квартирі.
Більше.
І є таке діло, це така особливість нашого міста. Перша вистава була твоя авторська, а це вже за мотивами Мольєра.
Так. Це вже за, за мотивами Мольєра, і більше я того скажу, після цієї вистави знов буде моя авторська, то буде еротична комедія, це я такі роблю, ем, прелюдію роблю до того.
Ага, а ті, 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 тізер.
<laughs> Але, та, тізер, але це про це згодом, зараз ми про, про ось цю.
Е, ну, давайте тепер безпосередньо до вистави, яку ви ставите вже цієї суботи, «Лікар за викликом». Це фарс. Що таке фарс? Розшифруйте, будь ласка, нашим слухачам.
Фарс – це дуже легка така комедія, яка побудована буквально на декількох моментах, де піднімається якесь гостре питання, але воно розкривається насправді дуже з таким комедійним підтекстом, для того, щоб це було сприйняття легше, щоб не загострювалося конфлікт в цьому середовищі, а насправді, щоб воно подавалося з таким гумором.
Тобто є конфліктна ситуація, але з нею герої виходять, власне, за допомогою гумору.
Так. Так, так.
Е, ну, прекрасно. Скільки людей е, залучено до вистави?
двадцять п'ять. Так.
Е, це без оркестру.
Це всі, це всі, хто залучений, і я там двадцять шоста. Мама, тато, діти, баба.
Отлично, взагалі.
На першій лінії це будуть основні такі одинадцять персонажів, а всіх заразом це буде двадцять п'ять.
Ну, якщо з Валерієм ми познайомилися ще минулого разу, трошечки ми говорили про те, що він прийшов до тебе просто за покликом серця, і, власне, я дивився ці тизери, які ти мені висилала з таким, з, з рекламою цієї вистави, що там буде, і я зловив себе на думці, що я от вірю, знаєш, і то є е, моменти, де ти дивишся якісь театральні вистави і бачиш перегравання або недогравання акторів, а тут, ну, просто все е, природньо, просто, знаєш, немає от такої награності, все природньо, все красиво, все красиво.
А попробуй зіграти, коли тебе не зіграти природні, коли тебе б'ють віником.
Я, я зрозумів, все хорошо. Я хотів би ближче познайомитися з Алісою. Алісо, привіт, тобі окремий.
Так, привіт.
Ем, твій шлях в медіатеатрі розпочався коли і з чого?
Ой, е, я взагалі з Одеси, <clears throat> сама родом.
Угу.
Е, вийшла заміж за чернівчанина, переїхала сюди. І так вийшло, що поза нашим театром з Павлінкою я була знайома.
Угу.
І так як це маленьке село, як ми вже сказали,
Угу. Угу.
Це маленький Париж.
Чернівці, <laughs> да, маленький Париж.
Угу. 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 Малень...
Виженуть Алісу з Чернівці, виженуть.
Ма... Маленьке село, яке називається Парі.
<laughs> Да, да.
Парі.
Е, вот. Е, ми, в принципі, познайомились е, за театром, і так, слово за слово, у нас дійшло до того, що Павлінка робить свій театр. Е, до цього було своє ком'юніті, е, в якому вона обучала всіх е, майбутніх акторів. Е, і в цьому ком'юніті вже була я. <clears throat>
Колись була така думка з дитинства, мрію стати акторкою.
Ой, та про це, в принципі, певно, що <laughs> вісімдесят відсотків людей кажуть, що вони хочуть бути акторами. Е, та взагалі, що я вам можу сказати, всі жінки ще ті актриси, знаєте, то...
Тут безперечно.
Я хочу зробити таку поправочку. Насправді, це навіть один класик сказав, що всі жінки актриси, тільки хтось за це ще й гроші бере.
Отримує, так, прекрасно.
Ну це не про Алісу.
Аліса, за їду. Я зрозумів.
Ні, ні, ми не корисні актори, знаєте. Ми тільки за, да, за запал очей наших глядачів, тому, тому ми і, ем, скажімо так, свою харизму передаємо глядачу, і я гадаю, що глядач нам вірить.
Заради, заради мистецтва. А наскільки е, важко, ну або навпаки легко працювати з людьми, які от прийшли, ну, умовно з вулиці, да, не люблю цього виразу, але от прийшли умовно з вулиці, без акторської освіти. Е, на, наскільки, можливо, важко їм пояснити якісь ази акторства, чи навпаки легше, тому що вони не загнані в рамки оцих от навчань, що треба так і не інакше, і за рамки ми не виходимо. От хотілося б таку думку твою почути.
Ну, я зроблю таку ремарочку, насправді, щоб ніх, ніхто не думав, що у нас за у нас кумівство і можна потрапити в театр і просто по знайомству.
Туди, якщо в тебе немає жаги, якщо в тебе немає бажання, немає таланту і немає оцієї е, любові до е, праці, тобто працювати над собою, в першу чергу, там потрапити туди не можна. <clears throat> Я ніби така добра-добра, але насправді дуже сувора в цьому питанні. І е, повертаємося до твого запитання, е, наскільки легко чи наскільки складно? Не легко і не складно, тому що якщо ти це любиш, і ти одразу бачиш, що людина до тебе прийшла заряджена, вона горить цим, в неї є бажання от бути актором. Я просто знаю, як це з дитинства хотіти бути актором, а тобі не дозволяють, <laughs> або якісь там обставини не, не складаються, щоб ти отримав це бажане. От. <clears throat> І я намагаюся пояснювати не якимись такими от розумними словами, термінами заученими. Ні, якраз ось ці моменти, що в рамки не кладу, я даю повну свободу. <laughs> В кадр, давай так, в кадр.
Окей.
<laughs> Поправочка в кадр.
Ну, що ж, я теж думаю, що, в принципі, якщо людина вже висловила своє бажання і за покликом серця прийшла в театр сама, то, в принципі, з нею мало би не бути важко. А взагалі, чи були такі моменти, коли от людина приходить і каже, да, я хочу, хочу, а потім ти бачиш, що от людина не викладається і з кимось приходиться прощатися заради того, щоб, ну, колектив був цілісним. Були такі ситуації?
Так, були такі ситуації, тому що е, я все ж таки за те, щоб всі були включені максимально. І якщо я бачу, що я завжди порівнюю нас з ящиком яблук. Якщо якесь яблучко починає псуватися, я кажу легше, або ми обрізуємо те, що починає гнити, <laughs> або ми викидаємо ціле яблучко для того, щоб ящик був е, хороший, гарних, смачних яблук.
Або цілий ящик потім.
<laughs> Ось так я порівнюю. Так, було таке.
Видно, що з Чернівецької області людина, ну що. Валерій, у мене питання до тебе. Ти граєш роль лікаря. Це головний персонаж, я так розумію, окрім ще двох панянок.
Так, так. Ну, само собою. Да.
Важко було вживатися в роль лікаря?
Ого. Є такий моментик, але...
Там дуже, просто там дуже багато таких пікантних ситуацій, да, де потрібно, ну, я не буду розкривати там все, але є пікантні ситуації, де, наприклад, сидить, наприклад, хлопець або чоловік Аліси, да, а, а ти там, е, або не, або іншої партнерки твоєї, і ти там починаєш її там проводити маніпуляції лікарські, і от внутрішній бар'єр, <laughs> як зняти з себе, щоб, щоб потім не...
Да.
Ідемо поговоримо. А, ну, а, а ти, бородатенький, ідемо зі мною поговоримо, зараз розберемося, що ти там собі дозволяєш на сцені.
Ну, ну, насправді, таке акторське життя. Треба вливатись в це. Ображатись не варто, е-е, то того не коштує.
Не варто, так.
Так, але от, е, якщо казати про роль лікаря, найтяжкіше, напевно, було відійти від минулої ролі і влитись вже безпосередньо, стати цим лікарем.
Угу. Серйозно, вжився настільки, що потім воно тебе переслідувало?
Е, о, да. Буквально вчора на репетиції трішки згадав манери дідуся.
<laughs> А в іншому, ну, одне задоволення. Одне задоволення, правда, дуже багато слів. Оцей моментик теж ще...
Дуже багато монологів, та?
Так, так.
Я зрозумів. А чи є якісь, я не знаю, техніки, як вживатися в роль?
Мгм.
Чи просто ти там передивляєшся якісь серіали, я не знаю, йдеш в лікарню, сидиш там в приймальні і дивишся, що там відбувається.
Мгм.
Мені, мені тільки спитати.
Ні, ну взагалі там цілий план дій, е, щоб влитися в роль. Там треба розуміти, що в тебе за персонаж, е, як він живе, скільки років, з ким спілкується, і вже від то, ну, від, відти опиратися, яка взагалі це людина.
Угу.
Але такого, щоб ми ходили по лікарням, ну не було. Бо я, в принципі, по виставі не зовсім та й лікар, якби.
Угу, угу, угу.
Ну, такого.
Ну, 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 але в, не в костюмі медсестри, але, але в костюмі лікаря.
Ну,
Я зрозумів.
<laughs> да, так, так, так.
Взагалі, процес підготовки до вистави скільки зайняв часу? Від початку її постановки, від визначення, хто буде героєм, і як це взагалі виходить? Ти приходиш, кажеш, ти, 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 і можна я, да, і ти. Нафіг, а ви всі, а ви лишаєтеся і будете грати.
Насправді, як воно відбувається? Якщо от це ми вже взяли готову виставу, так, готову, готову п'єсу, але тут були деякі поправочки, ну, на правах режисера я маю таке право робити, ось.
Угу.
І я розумію, що оцей текст, ну, він хороший, гарна, гарна п'єса, але трішечки вона не наша. От треба її переробити так, щоб це було наше, от близьке. Я там деякі, деякі моменти змінюю і розумію, що цей персонаж точно ось він, ну ніхто інший не може бути, ось цього може грати той, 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 той. Тобто вони, е, всі мої учні, так, всі актори нашого театру, вони навіть самі того не підозрюють, що в підготовках, у звичайних заняттях, в, коли ми граємо там етюди, робимо різні розминки, робимо, робимо різні вправи, вони самі, самі того не здогадуються, що вони там уже проходять у мене кастинг на різні ролі. І тому, коли щось вони таке придумують, я думаю, о, мені цього персонажа не вистачало виставу. Тому наступна вистава це буде моя знову авторська, де є багато персонажів, які придумали ем, наші актори.
Угу. Тобто можна сказати, що це вистава за п'єсою Мольєра, але адаптована до наших реалій трошечки, так?
Так, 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 так.
Тобто українцям буде, буде цікаво десь проєктувати на себе, не, не, умовно кажучи, там не, не, не про Францію буде йти мова.
Ні, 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 це буде не про Францію.
Ну, хоча у нас теж наш ж Париж.
Так, у нас Париж.
Ну, чому, чому б ні?
<laughs> Так.
Чому б ні?
У нас хоч Париж, хоч Венеція, як би наші Чернівці не називали, але це прекрасне місто. І впевнена, що кожен той, хто буде переглядати цю виставу, кожен глядач, він впізнає схожу ситуацію, яку по-любому така ситуація траплялася в кожного житті.
Е, клас. Е, ну, давайте ми тоді на цьому про виставу «Лікар за викликом» закінчимо, щоб, тому зараз все розкажемо, люди скажуть, так куди нам іти, нащо, ми вже все собі розуміємо, що про що.
Заради пікантних сцен.
Заради... Вот! От це найголовніше. Е, Не вагалася ставити виставу? Ну, давай ще повернемося, окей, до «Лікар за викликом».
Угу.
Не вагалася ставити комедійну виставу в такий час? Багато людей просто кажуть, що ну що там, не на часі, хіханьки-хаханьки, у нас війна, ну у нас війна, так?
Навпаки. Угу.
Чи не було у тебе внутрішніх, внутрішньої боротьби?
Знаєте, навпаки, у мене чітке переконання, що зараз треба більше подавати саме таких комедійних вистав. Безумовно, є місце різним жанрам, безумовно. Але все ж таки поки що такі ситуації дуже напружені, і коли кожного дня ми чуємо невтішні новини, на жаль, хочеться дати людям якогось заряду бодрості, заряду енергії, гарних емоцій, гарного настрою. Хочеться, щоб люди прийшли хоча б на цих дві години, переключилися і пішли з гарним настроєм. Цьому був доказ наша попередня вистава «Заміж та навіщо?», коли люди виходили звідти з гарними, гарним настроєм, з посмішками і дякували дуже довгий час і казали, що давайте ще раз, я прийду ще раз. Власне, тому ми зіграли ще раз, тому що люди, які були вперше, вони приходили і вдруге для того, щоб зарядитися. Ну і не тільки, вони ще просто дізналися, що з першого разу, що там частують, <laughs> і можна було прийти поїсти, попити.
<laughs> Пораньше, пораніше трошечки зібрати.
<laughs> Так, так.
<laughs> Клас. Ну давай тепер поговоримо про виставу твою авторську, яку ти готуєш. І якщо є вже якісь, можливо, дати приблизні, знаєш, коли вона вийде на сцену.
Дати ще чіткої немає, тому що ем, є чітке розуміння, що тут має бути дуже хороша підготовка, там більше акторів задіяних. А, так, <laughs> ось, і е, там дуже багато сюжетних ліній, які будуть переплітатися просто, ем, це еротична, е, е, еротична комедія, <laughs> так, щоб ви розуміли.
Більше двадцяти п'яти.
Ем, е, назва її «Любов» і таке-сяке.
Ага, ага, ага.
Ось. І чи буде чітка вже зараз дата? Ще ні, тому що навіть підготовка цієї вистави тривала, ну, чотири місяці тривала, тому що ем, вийти просто так, встановити там місяці два і, і зіграти що-небудь, ні, нам таке не підходить. Має бути гарний, якісний продукт. І враховуючи, що...
Головне, щоб воно подобалося, по-перше, вам, щоб ви вже були готові його показати комусь іншому.
Так, так, нам, в першу чергу. Так, так, так. Ну і враховуючи те, що ми не збираємось на репетицію кожного дня, а двічі на тиждень, тому я думаю, що це якраз хороший термін для того, щоб підготувати гарну виставу.
Е, ну, заінтригувала, заінтригувала дуже сильно. Е, будемо чекати тоді е, інформації стосовно еротичної комедії. Ну, а поки запрошуйте. Запрошуйте на цю виставу.
Отже, шановні наші слухачі та глядачі, тому що я знаю, що тут десь є прямий, є трансляція, запрошую вас тринадцятого липня, це вже в цю суботу о шістнадцятій нуль нуль, Палац Академічний на комедійну виставу.
Є трансляція, так, на Фейсбуці і в Ютубі.
Це прем'єра комедійної вистави від медіатеатру «Лікар за викликом». Квитки можете придбати безпосередньо перед входом на саму виставу, а також е, за посиланням на, в наших соціальних мережах на платформі Концерт точка ю а.
Е, У нас в гостях, друзі, були представники медіатеатру, директор та художній керівник театру Павліна Шатц та актори Валерій Скрипкар та Аліса Терновецька. І підсумовуючи м, е, все вище сказане, я би е, закінчив такою фразою, що в нашому житті зараз занадто багато горя і потрібно знаходити час для того, щоб наповнюватися емоціями, трошечки відволікатися від того, що відбувається навколо. А е, комедійна вистава чим не привід е, потішити себе чимось світлим і хорошим. Я вам дякую за те, що ви знайшли час, прийшли сюди до нас на Радіо десять. Завжди радий вас бачити. Продовжуйте. Мені дуже приємно, що м, Радіо десять долучилося до першої, так чи інакше, е, вашої прем'єрної вистави м, «Заміж та навіщо?». А, І, і готові з вами крокувати шляхом вашого розвитку і підтримувати наших чернівецьких і навіть, ну, гостей міста, власне, чернівецькі театри, м, усім, чим можемо. Дякую вам, вам наснаги і вдало ще останні, вдалих останніх підготувань до прем'єри, повних залів, і нехай е, ця м, вистава збере не два, а три аншлаги. <laughs>
Дякуємо, дякую, дуже приємно.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Пока.
Гостьове, гостьове кафе. Реклама.
Прокидайтеся бадьорими! Слідкуйте за станом свого здоров'я із клінікою Санте, європейською мережею медичних лабораторій, що вже двадцять вісім років проводить широкий спектр аналізів, аби попередити можливі захворювання чи прискорити ваше одужання. Зручні пункти безкоштовного забору аналізів у Чернівцях та області шукайте на сайті клініка Санте крапка ю а. Клініка Санте піклується про найцінніше – ваше здоров'я.
Реклама. Реклама.
Завжди хороша пора добрати від сонця.